Слава Ісусу Христу, братики і сестрички, я хочу вас підкріпити, щоб ви подивилися перше соборне послання святого апостола Івана, що говорить тут Іван в третьому розділі, в першому віршику. Він говорить тут так. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, подивіться, яку любов дав нам Отець. Подивіться, яку любов нам Отець дав духовно, подивіться, що ми є діти Божі, що ми не раби, ми не приходьки, ми є діти, ми є сини і дочки. І нам лише треба всього-навсього ввійти в цю перемогу. Друзі, подивіться, яку дав нам любов Отець. Він народив нас згори, Він дав нам своє слово, Він за нас помер, Він нас наповняє своїм миром постійно, Він нас провадить, дав нам Духа Святого, який нас охороняє і навчає. Друзі, подивіться тільки, пошукайте його і подивіться, він вам відкриється. Подивіться, друзі, що світ, тут написано, нас не знає, бо його, їх не пізнав. Бо то, що його не пізнав, світ нас не знає, друзі, тому що Бога нашого Господа Ісуса Христа світ не пізнав. Друже, не лякайся, і тебе світ може не знати, тому що ти несеш велику вагу в своєму серці, ти несеш велику атмосферу, яка не подобається цьому світові, друг мій. Подивися, що ти несеш зерно, ти не на полову несеш, ти важкий. В руках Господа Ісуса Христа ти проходиш ці всі шляхи, ніколи не бійся. Не думай, що світ від тебе відвернувся, він тебе не знає, тобі можуть е, не подобатися в якісь ситуації, якісь люди цього світу е, тебе не люблять. Не розчаровуйся, мій друг. Я тебе вітаю. Ти на лозі прищепнутий. Ти на лозі прищепнутий і, і йдеш прямо за Ісусом Христом, тому що Ісуса Христа теж зненавиділи. Ісуса Христа розіп'яли люди. Це, <clears throat> ця велика любов не подобалася людям. Друже, і ти теж несеш цю любов, ти теж несеш це зерно в серці, друг мій. Зупинися і подивися, що ти несеш. Що з тебе виливається. Як ти спілкуєшся зі своїми рідними, як ти спілкуєшся в церкві, як ти себе поводиш, що є в тобі, друг. Подивися, яку ти вагу несеш, що світ тебе не любить, не розчаровуйся, ти воїн, підносься, вставай, не падай, проходь. Перемога належить тим, хто не здається. Тримайся Ісуса Христа, тримайся Його любові і слова і шукай Його, і Він тобі допоможе, Він проведе, тому що ти несеш велику вагу. Ти несеш цю прекрасну любов Господа, яка прийшла до нас. Друг мій, ніколи не розчаровуйся. Подивися, яку любов дав нам Господь.
А любов це прекрасна. Це любов вічна, це любов нетлінна. Друг мій, так що не розчаровуйся, що світ тебе може ненавидіти. Знай, що він зненавидів перше його. Він тебе може ненавидіти. Не дивися на це, не зупиняйся на людях. Слухай тільки Ісуса Христа. І Він в свій час тебе піднесе. І Він в свій час тебе благословить. Чекай від Нього благословіння. Шукай Його лиця найперше. І ти побачиш в ньому себе. Ти будеш шукати Його, і Господь буде відкривати тебе. Так що твої таланти, весь твій потенціал захований в Бозі. Чим більше ти шукаєш Бога, тим більше ти знаходиш себе. Тому будь благословений, не розчаровуйся, тримайся, проходь, люби, прощай, кайся, коли Дух Святий виявляє тобі твої гріхи. І ти будеш в царстві. І це царство буде лятися з твого серця. Тому нехай Господь тебе благословить. Амінь.